Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні на уроці ми закріпимо наші вміння та навички розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми та квадрата різниці двох виразів. Розв'яжемо декілька задач, де застосовуються дані формули. Для початку досить швидко пригадаємо формули перетворення многочлена у квадрат різниці та квадрат суми двох виразів. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b в квадраті та а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат дорівнює а мінус b в квадраті. Отже, перейдемо безпосередньо до застосування цих формул. Сьогоднішнє перше завдання має такий вигляд. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена. Мінус 18c плюс c квадрат плюс 81. Для початку давайте застосуємо переставну властивість додавання до виразів c квадрат і мінус 18c. Маємо таке: c квадрат плюс мінус 18c плюс 81. Перетворимо наш вираз в такий. C квадрат мінус 2 помножити на c помножити на 9 плюс 9 в квадраті. Застосуємо формулу. Маємо такий результат. C мінус 9 в квадраті. Приклад розв'язано. Наступне завдання таке. Розв'язати рівняння. 5х мінус 2 в квадраті мінус 8 помножити на 5х мінус 2 плюс 16 дорівнює 0. 5х мінус 2 в квадраті залишаємо без змін. Вісімку розпишемо як 2 помножити на 4. Маємо таке. Мінус 2 помножити на 4 помножити на 5х мінус 2. Плюс 16 – це насправді 4 в квадраті. Дорівнює 0. Ліву частину рівняння можемо згорнути у формулу квадрата різниці. Маємо таке. 5х мінус 2 мінус 4 в квадраті дорівнює 0. Розкриємо дужки всередині квадрата. 5х мінус 2 мінус 4 в квадраті дорівнює 0. Маємо таке. 5х мінус 6 в квадраті дорівнює 0. Отже, для того, щоб квадрат виразу дорівнював 0, потрібно, щоб цей вираз дорівнював 0.
Маємо таке: 5х мінус 6 дорівнює 0. Отже, 5х дорівнює 6, тобто х дорівнює 6 п'ятих. Рівняння розв'язано. Х дорівнює 6 п'ятих. Останній приклад має таку умову. При яких значеннях x та y многочлен дорівнює 0? Многочлен такий: х квадрат плюс y квадрат плюс 8х мінус 10y плюс 41. Розпишемо 41 у вигляді суми чисел 25 і 16. Ми це зробили для того, щоб виділити два повних квадрата. Маємо такий результат. Х квадрат плюс y квадрат плюс 8х мінус 10y плюс 25 плюс 16. Вирази х квадрат, 8х та 16 разом є формулою повного квадрата суми. Вирази y квадрат мінус 10y плюс 25 теж є формулою повного квадрату різниці. Застосуємо ці формули. Маємо таке: х плюс 4 в квадраті плюс y мінус 5 в квадраті. Отже, сума квадратів двох виразів має дорівнювати нулю. Це можливо лише тоді, коли кожен з доданків дорівнює нулю. Тобто х плюс 4 в квадраті має дорівнювати нулю, та y мінус 5 в квадраті дорівнює нулю. Отже, х дорівнює мінус 4, а відповідно y дорівнює 5. Приклад розв'язано. Сьогодні на уроці ми розглянули цікаві приклади, де використовується розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми та квадрата різниці двох виразів. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках.